Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде потужний трансформаторний зарядний пристрій від торгівельної марки STHOR. Дана зарядка має стару, добру, перевірену олдскульну будову, яка базується безпосередньо на трансформаторі. В свою чергу трансформатор потрібен для того, щоб модифікувати струм з побутової розетки до тих параметрів, які необхідні для заряджання автомобільного акумулятора. Такі зарядні пристрої існують досить давно і, в принципі, вже встигли себе непогано зарекомендувати. Звісно, прогрес не стоїть на місці, і сьогодні, окрім трансформаторних зарядних пристроїв, в продажі можна зустріти більш компактні, легкі, сучасні та функціональні імпульсні зарядні пристрої. Але коштують вони значно дорожче, мають ширший функціонал, який не завжди потрібен споживачеві, і тому, в принципі, на трансформаторні зарядні пристрої і досі є певний попит. За допомогою цієї зарядки ми можемо заряджати акумулятори ємністю від 12 до 120 Ах, але виключно батареї з рідким електролітом. Ніякі гелеві, AGM або літіонні батареї такою зарядкою заряджати неможливо. Якщо говорити про 6-вольтові акумулятори, то ця зарядка може заряджати їх низьким струмом 2,3 А, це рекомендовано для батарей від 12 до 84 Ах, або можна заряджати збільшеним струмом 5 А. Тут можна вже заряджати 6-вольтові акумулятори від 17 до 120 Ах, ну, звісно, якщо ви десь такі знайдете. Для 12-вольтових батарей в повільному режимі 4,2 А доступна зарядка акумуляторів ємністю від 12 до 84 Ах і в режимі максимальному 5,8 А від 17 до 120 Ах. Для даної зарядки передбачено повністю ручне керування, тобто ніякого мікропроцесору, який буде думати за вас, підбирати програму заряджання, тощо тут немає. Передбачено всього два перемикача. Перший дозволяє нам обрати напругу 6 вольт або 12 вольт, інший – струм. Для 6-вольтових батарей це одні параметри, ми про них поговорили, для 12-вольтових батарей інші параметри. Максимальний струм заряджання складає 5,8 А. Контролювання рівня заряду відбувається за допомогою світлодіодної індикації. Як ми бачимо, тут 4 світлодіоди, які нам говорять про рівень заряду: 25%, 50, 75 і 100. Також тут є невеличкий такий перемикач 6 або 12 вольт. Відповідно, якщо ми заряджаємо 6-вольтові батареї, ми перемикач ставимо в положення 6 вольт, для 12-вольтових батарей передбачено ось це положення. Конструкція майже у всіх трансформаторних зарядних пристроїв більш-менш однакова. Тут особливо розповідати немає про що. Ну і єдине, що можна сказати, що чим більший струм заряду, тим більший трансформатор, відповідно, тим більший корпус і тим важчий зарядний пристрій. В даному випадку вага зарядного пристрою складає приблизно 2 кг.
Також трансформаторні зарядні пристрої, вони майже не захищені від пилу і вологи. Тут є багато вентиляційних отворів, які необхідні просто конструктивно, і відповідно через ці отвори всередину корпусу можуть потрапляти різноманітні забруднення або волога. Тому користуватись такою зарядкою потрібно досить обережно. В нижній частині корпусу також передбачені вентиляційні отвори, відповідно зарядку не варто ставити на брудні або мокрі поверхні. Окрім цього, ми тут бачимо запобіжник на 10 А, який потрібно буде замінити, якщо зарядний пристрій вийде з ладу, там перестане працювати тощо. І також тут у нас виходять дроти живлення. Так вийшло, що дроти живлення трішки вищі за ось ці імпровізовані ніжки. І коли ми ставимо наш зарядний пристрій на горизонтальну поверхню, дроти трішки підгинаються і сам пристрій стоїть не дуже надійно. На це я радив би звернути увагу, коли ви будете купувати або розглядати до придбання даний зарядний пристрій. Що стосується самих дротів, то вони тут стандартні, побутові, нормальної якості. Крокодили теж міцні, надійні, і місце з'єднання дроту з самим затискачем виконано досить непогано за всіма правилами і законами контактних з'єднань. Тобто ми бачимо, що тут дріт надійно зафіксований в трьох місцях, ну і також багатожильний дріт додатково загільзований, відповідно, в нас буде нормальний контакт, і так потрібно робити. Є багато виробників, які от тут звертають мало уваги таким моментам, і відповідно зарядний пристрій має там менший коефіцієнт корисної дії. Тут, в принципі, все зроблено правильно, надійно, ну і також мені подобається, що затискачі мають ось таку суцільну ізоляцію, яка повністю закриває металеву частину. Відповідно, в нас немає тут ризику доторкнутися одним затискачем до іншого, до металевих поверхонь тощо. Адже зарядний пристрій, знову ж таки, не інтелектуальний, тут не передбачено ніяких захистів від переполюсовки, коротких замикань тощо. Єдиний захист – це запобіжник, і якщо ви щось неправильно зробите, запобіжник потрібно буде замінити. Тому під'єднувати зарядний пристрій до акумулятора потрібно обережно і уважно. Мінус до мінуса, плюс до плюса. Далі переходимо до налаштування. Тут все просто, перемикач індикатора вже знаходиться у нас в положенні 12 вольт. Далі обираємо 12 вольт напругу для зарядки, ну і можна обрати максимальний струм 5,8 А. Це буде приблизно десь 10% від ємності нашого акумулятора, і саме за такою народною формулою розраховують струм заряда для автомобільних акумуляторів. Як ми бачимо, акумулятор у нас майже заряджений, ну і відповідно в нас індикація про це свідчить. Після того, як акумулятор буде заряджено до 100%, зарядний пристрій обов'язково потрібно від'єднати, адже тут не передбачено режимів зберігання або підтримки там рівня заряду акумулятора.
Все ж таки, це олдскульний зарядний пристрій з повністю ручним керуванням. Власне кажучи, в цьому і полягає суть трансформаторних зарядних пристроїв. Мінімум можливостей, мінімум технологій, мінімум функціоналу, натомість максимум простоти і надійності. І якщо вам потрібен саме такий зарядний пристрій, я радив би розглянути даний варіант. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!